Дорога церква, я всіх вітаю, мир вам. <clears throat> А, Послання євреям, одинадцята глава, з сімнадцятого стишка. «Верою Авраам, будучи искушаем, принес жертву Исаака и, имея обетование, принес единородного, о котором было сказано: в Исааке наречется тебе семя. Ибо он думал, что Бог силен из мертвых воскресить, почему и получил его предзнаменование». Амінь. Сідайте, будь ласка. А, брат передо мною, який говорив, сказав був таку, ну, важну річ, що немає часу, немає, так? І в дійсності, ну, ми живемо такий час, що вроді би є технології, є мобільні телефони, є а, стиральні машинки, є там мікроволновки і так далі. Але часу менше, ну, часу більше не стало. Ми все не встигаємо, ми торопимося кудись. Ну і немає часу. І знаєте, мені прийшла на, на думку, на згадку одна історія, якби з цього, ну, з Біблії, а, з Старого Заповіта, коли ізраїльський народ приходив до фараона і просив, що він хоче йти принести жертву, поклонитися Богу в пустині. І він ходив, надоїдав, надоїдав, і фараон сказав був такі слова, що каже, просто у них дуже много часу є. Їм треба дати більше роботи для того, щоб вони не стояли думати за Бога, і треба їм дати більше роботи, щоб вони були чимось зайняті. І знаєте, так в нашому житті ми думаємо, ну ще й побіжу все зроблю, ну ще зроблю то, потім почитаю, потім помолюся, потім і все, потім ото, і ніким ми не встигаємо. Знаєте, є такий один віршик, каже, человек бежит по жизни, не, не жалея ног. Дом, работа, дом, работа, отбывая срок. Выходные передышка, от, отпуск как привал, старость, пенсия, отдышка, а куда бежал? Знаєте, люди сьогодні у світі біжать. Біжать, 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 робота, все, все то, то, бізнес, за границю, гроші заробити. А відтоді куди біжать? Знаєте, ми тут сьогодні з вами в Домі Божому сидимо і слухаємо Слово, яке живо і дійсно. Я розумію, ми з вами тут розуміємо, куди ми з вами біжимо. Так як апостол Павло каже, біжіть так, щоб отримати награду. І браття передо мною говорили важну якби тему в тому, щоб що нам із вами робити для того, щоб не опускати руку, для того, щоб бути твердо стояти на своїх ногах. Я, ну, брат Едік казав, що у нас будуть різні теми, або у нас тема одна. Я теж якби хотів по, чуть-чуть поговорити на це. Тому що ми з вами живемо в останній час. Я думаю, що ну, на наше з вами покоління, коли ми тепер живемо, випало, ну, нелегке випробування. От два чи три роки тому назад почалася ця пандемія. Да? Люди помирали, доми молитви були закриті, навіть віруючі боялися здороватися один з одним, там кулаками, локтями і так далі. І знаєте, ну, ми собі не могли представити, ось таке може бути. Ми десь думали, то в фільмах таке і так далі, але таке сталося. І ми думали, що ну, вже найстрашнішого нічого не може бути, а от на нашу долю не випаде найстрашніше. Але ми знаємо, що прийшла війна в нашу державу. Ми раніше думали, чули десь там Сирія, Іран, Ірак, Афганістан і так далі, що в нас то не може бути.
Але воно прийшло в нашу державу з вами. І знаєте, Слово Боже характеризує дьявола, що він прийшов вкрасти, вбити і погубити. І дивлячись на те, що сьогодні робить російська <clears throat> армія, що робить сьогодні російська влада, це точна характеристика сатани. І знаєте, ми сьогодні повинні бодрствувати, сьогодні повинні утішатися, ми розуміючи, що ми живемо з вами в останній час. І Слово Боже говорить про те, що, читаючи Євангеліє від Луки, Ісус Христос говорить про ті події, які будуть відбуватися в кінці. Будуть війни, воєнні слухи і так далі, глади, море, землетрясіння. І далі Ісус Христос говорить, каже, восклонітесь і підніміть голову вашу. І там цікаво написано, що восклонітесь. Тобто людина буде знаходитися в якомусь такому зігнутому стані. І тут, дивіться, брат уже зачитував Євреям дванадцята глава, дванадцятий стишок, каже, «І так укріпіть опустившиеся руки і ослабевшие колени». Тобто буде в нашому з вами житті то, що буде нас з вами придавлювати, буде нам з вами мішати духовно стояти на наших з вами ногах, щоб ми могли слідувати за Господом. Але Ісус Христос каже, восклонітесь, тобто випряміться, випростайтеся. І каже, підніміть голову вашу, тому що приближається ваше ізбавлення. І всі ми з вами чекаємо того моменту, який описаний у першій, <clears throat> першій Фесалоникійцям, четверта глава, сімнадцятий стишок, каже так. «Потом мы, оставшиеся живых вместе с Ним, восхищены будем на облаках в встретении Господу на воздухе. И так всегда с Господом будем. И так утешайте друг друга сими словами». Я думаю, ми з вами чекаємо того моменту, коли ми зустрінемося з Господом і будемо там, в тому місці, де не буде ні плача, ні воплі, ні болезні, ні війни, ні пандемії, не буде нічого того всього. Ми будемо в місті з нашим Господом, який віддав за нас з вами своє життя. І є одна історія, яку я дуже, ну, коли дивишся там е, в Ютубі цю історію, я, ну, важко дивитися без сліз. І є одна історія про Ніколаса Уінтона. Можливо, ви чули, можливо, не чули. Е, ця людина була, жила в Англії, вона була доволі успішним молодим бізнесменом. І в тридцять дев'ятому році його друг запросив у Чехословаччину до себе в гості. Коли він прийшов туди в гості, він побачив той весь ужас, що творила нацистська армія. Як спалювали єврейські <clears throat> дома, спалювали єврейські синагоги. Людей просто розстрілювали на вулиці за те, що вони просто євреї. За те, що маленьких діток убивали, які ще абсолютно нічого не зробили. І він зробив, ну, якби, прийняв для себе таке рішення, щоб спасти хоча б частину тих дітей. І він він почав підробляти документи, він почав підробляти візи, підкуповувати німецьких офіцерів для того, щоб тих діточок вивозити в Англію. І там в Англії його батьки займалися усиновленням тих дітей. І він говорить про те, що батьки приносили мені своїх дітей і просто віддавали. Вони розуміли, що і знали, що вони своїх дітей бачать в останній раз. Але вони віддавали, маючи хоча б єдину надіжду на те, що їхні діти остануться живими.
І коли вже не може, і він таким чином вивіз шістсот шістдесят дев'ять дітей в Англію. І коли вже не, ну, не стало змоги їх вивозити, він повернувся до Англії, і потім вже, ну, війна закінчилася. Все пройшло, його батьки вже й померли, він женився, і він нікому не розказував про цю історію. І жінка на криші знайшла, ну, рилася в речах і знайшла записник, де були записані імена, дати народження тих дітей. І вона передала то журналістам. І журналісти якби зробили ту історію з його розповідей і запросили його були в студію на телевізійну передачу. І посадили його були спереді. І розказали про нього цю історію. І всі люди, які сиділи заді нього, в кінці цієї історії встали і хлопали йому. І ця телеведуча попросила його теж піднятися і <clears throat> подивитися назад. То, знаєте, були вже старики шістдесят-сімдесят років. Але це були ті діти, яких він спас. Знаєте, Христос прийшов на цю землю не для того, щоб рискнути своїм життям. Не заради того, щоб хоч когось спасти. Ми знаємо, що Він прийшов віддати своє життя. Він прийшов для того, щоб спасти всіх, хто призове Його ім'я і буде спасений. І, знаєте, я прочитав, я хотів звернути, ну, звернутися до цієї глави. Я прочитав історію уривка життя Авраама. Ми добре знаємо цю історію. Але я би хотів, щоб ми собі, ну, зробили якби таку паралель, взяли, представили собі проблему Авраама і представили собі наші з вами проблеми. От у нас є з вами проблеми, так, там коронавірус, гроші, все дорогое, війна йде і так далі. Але дивіться проблему Авраама. Він повинен в жертву принести свого сина. Він власними руками він має вбити свого сина і принести його жертву всесожження. Він повинен його спалити. Я думаю, наші проблеми з вами і близько не стоять біля тих проблем Авраама. Але дивіться, з цієї історії виходить, що Авраам вийшов переможцем. Він вийшов достойно, він вийшов переможцем з цієї всієї історії. Дорогі друзі, якщо Авраам міг вийти з цієї історії переможцем, і ми можемо з наших трудностей і іскушень виходити переможцями. І ми знаємо з вами цю історію, я би хотів якби чуть-чуть вернутися до неї. І там говориться про те, що Бог задовго до народження Ісака, він обіцяв йому, що в нього народиться син. І попри те, що вони були з Сарою вже дуже старі, він повірив в тому, що Бог дасть їм, ну, сина. І коли цей син народився, все було добре, все було прекрасно, вони радувалися його життю, вони радували, вони його виховували, вони тішили, утішалися в ньому. І возростав юноша, прекрасний був хлопчик. І все йшло по плану, все йшло добре. І тут з'являється Бог, і він говорить такі речі, що ти повинен привести, принести в жертву свого любимого сина. І казало би ся, Авраам мав возмутитися внутрі і казати: Господи, пак як це, що це, пак що ти мені обіцяв, що буде в мене син, від нього, ну, великий народ произойде і так далі.
Але Авраам бере і веде свого сина туди, куди указує йому Бог. І там в Битії двадцять другій главі говориться про те, що вони йшли три дня. Тобто на третій день вони прийшли, йшли два дня, на третій день прийшли. І я думаю собі, знаєте, яка боротьба внутрі Авраама відбувалася? Яке внутрі його в нього було переживання? Що, можливо, можна було просити Бога, щоб Бог змінив свою думку. Що якось сказати: Господи, я не можу, я не буду, я не хочу вбивати власного сина. Але він йде і він готовий принести його в жертву. І також цікава, ну, реакція самого <clears throat> Ісака. Він бачить, що нема жертви, нема кого приносити жертву. Він розуміє, що він буде тою жертвою. І він лягає той на жертвенник, і Бог бачить цю всю історію, він бачить серце Авраама, його вірність, то, що він готовий принести його в жертву. І дивіться, що Бог каже до нього. Це Битіє двадцять друга глава, <clears throat> з п'ятнадцятого стишка каже так. И вторично воззвал к Аврааму ангел Господень с неба и сказал: «Мною клянусь, говорит Господь, что так как ты сделал сие дело и не пожалел сына твоего, <clears throat> единственного твоего, то я, благословляя, благословлю тебя, и умножая, умножу семя твое, как звезды небесные, и как песок на берегу моря, и владеет семя твое городами <clears throat> врагов твоих, и благословлятся в семени твоем все народы земли за то, что ты послушался гласа моего». Дивіться, яка прекрасна обітниця була дана Аврааму. І, ну, з цієї історії з Авраамом, в Бутії, якби там важко зробити висновок, чому Авраам був такий вірний Богу. Але дивіться, тут євреям цей, цей текст, який я зачитав, каже: «Верою Авраам, будучи искушаем, принес жертву Исаака, имея обетование». Тобто Авраам, він розумів, що Бог дав обітницю, що іменно через Ісака Бог произведе великий народ. І він не знав, яким чудом, яким способом, все йде якби не по плану, все не так, як Бог указав, але він розумів, що Бог, навіть якщо він його вб'є, Бог може його воскресити. І Авраам вірив в обітницю Бога. І Авраам вийшов переможцем. І ця книга Євреям, одинадцята глава, тут описані герої віри. Тут описані люди, які були вірні Богу. І дивіться, теж описана причина, чому вони були вірними. З тринадцятого стишка каже так: «Все сии умерли в вере, не получив обетование, а только издали видели они, и радовались, и говорили о себе, что они странники и пришельцы на земле. Ибо те, которые так говорят, показывают, что они ищут отечество. Если бы, <clears throat> если бы они в мыслях имели то отечество, из которого вышли, то имели бы время возвратиться. Но они стремились к лучшему, то есть к небесному. Посему Бог не стыдится их, называя их Богом, ибо Он приготовил им город». Дивіться, Бог не, не стидиться називатися Богом тих людей, які були вірними йому. І ці люди, вони отримали небесний город.
І сьогодні питання до нас із вами, на що сьогодні ми з вами опираємося? Наскільки ми сьогодні Богу віримо в ті обітниці, які Бог нам із вами дав. І дивіться, по <clears throat> другому Петра, <clears throat> другому Петра, перша глава, третій, четвертий стишок каже так. «Как от божественной силы Его даровано нам все потребное для жизни и благочестия, через познание призвавшего нас славою и благостью, которыми дарованы нам великие и драгоценные обетования, дабы вы через них соделались причастниками божеств- божеского естества, удалившись от господствующего в мире растления похотью». Видите, тут говорить апостол Петро, каже, как от божественной силы даровано нам все для жизни и благочестия. Тобто Бог свою сторону зробив все возможне для того, щоб ми з вами жили і жили благочестиво. І тут питання далі состоїть, ну, якби питання за нами з вами. Чи приміняємо ми ті обітниці, каже, которыми дарованы нам великі драгоценні обетовання? Бог дав нам з вами великі драгоцінні обітування. Слово Боже, воно наповнено обітницями, наповнено обітницями. І одно з таких обітниць, дивіться, каже, Ісая сорок перша глава, <clears throat> десятий стишок каже так. «Не бойся, ибо я с тобою, не смущайся, ибо я Бог твой. Я укреплю тебя и помогу тебе, и поддержу тебя десницею правды моей». Коли ми читаємо Євангеліє від Матфея, ми там читаємо про Ісуса Христа, який народився, і там написано, що нарекуть йому ім'я Іммануїл. І ми знаємо, що це ім'я означає, що з нами Бог. І ми, коли ну, часто цитуємо стишок, каже, де ви двоє чи троє во ім'я моє, там я посеред вас. Але Бог не лише тоді з нами. Бог абсолютно в кожну минуту, в кожній ситуації нашого з вами життя, Він є, Він є з нами. Навіть коли нам важко, трудно, коли нам, можливо, ми думаємо, що ситуація вийшла, вийшла з-під контролю, все не йде якби не по нашому плану, але Бог являється з нами. Ісус Христос, коли возносився, Він казав, «Се я з вами у всі дні». Не лише субот, ну, там неділя, якісь коли служіння ваші, в вашому зібранні є. Бог з нами всі дні. І абсолютно у всіх ситуаціях нашого з вами життя. Дивіться також і <coughs> Римлянам восьма глава, двадцять восьмий стишок каже так. «Притом знаем, что любящим Бога и призванным по Его изволению все содействует ко благу». Чи думав собі тоді Авраам, коли він вів свого сина, що все йде по плану, що все йде так, як він того хотів, так, як він того думав, навіть як то йому Бог обіцяв. Воно все йшло не по плану. І часто теж нам думається, що чому Бог допустив ту чи іншу ситуацію, проблему в моєму житті.
Можливо, ми думаємо, що ну, Бог якось то упустив, Бог не замітив, Бог щось вийшло з-під його контролю. Але такого не буває. Слово Боже говорить про те, що, що навіть волоси на нашій з вами голові сочтені. Що навіть волосок, не лише наші з вами проблеми, але навіть наші з вами волоси на голові сочтені. І все являється під контролем Божим. І коли нам важко, коли ми переживаємо, коли, можливо, десь неізлічима болезнь, ми навіть в такі трудні ситуації нашого з вами життя, ми повинні розуміти, що Бог є з нами. Бог виходить до нам на зустріч. Інколи Бог, ми, знаєте, ми в молитві просимо, щоб нам Бог дав мудрості, сили, терпіння і так далі. Але Бог не прийде, знаєте, та дасть нам, на, держи. Це Бог, знаєте, виховує в нас. І коли ми проходимо з вами через ці проблеми, Бог це виховує. Бог дає нам з вами терпіння, милість, сострадання, любов, терпіння і так далі. Іменно через такі ситуації. <clears throat> Ще один, ще один, дивіться, перше Коринфянам, десята глава, тринадцятий стишок каже так. «Вас постигло искушение не иное, как человеческое, и верен Бог, который не попустит вам быть искушаемым сверх сил, но при искушении даст и облегчение так, чтобы вы могли перенести». І це знову, знаєте, тут не говориться про те, що Бог ізбавить нас від того всього, від іскушення, від проблем, що Бог ізбавить. Та, Бог такого не обіцяв. Але тут написано, що Бог вірен тому, що Він нам не дасть сверх сил. Тобто Бог, якщо й допустить, але Він дасть сили для боротьби з тим усім. Ми пам'ятаємо історію про Йова, вже немає часу, історію про Йова. Що Бог в його житті допустив. Але Бог дав йому сили пройти через ті всі трудності і іспитання. І в кінці кінців вийти переможцем в цій всій ситуації. І ще один текст. Дивіться. Це Йоанна четверта глава, друга глава, двадцять п'ятий стишок каже так. «Обетование же, которое Он обещал нам, есть жизнь вечная». Дивіться ще раз. Обетование же, которое Он обещал нам, есть жизнь вечная. Якщо ми сьогодні не будемо жити тою обітницею, що у нас з вами є вічне життя, тобто ми, якщо ми не будемо жити вічним життям, то ми в цьому з вами житті програємо. Якщо ми будемо опиратися на якісь матеріальні цінності, на нашу роботу, на наш е, авторитет або ще на щось, ми з вами програємо. Знаєте, є та історія в Старому Заповіті теж про двох братів, про Якова і Ісава. Це були два брати. Ми знаємо, що первородство воно належало Ісаву. По праву, тому що він був перший син. І ми знаємо ту історію, коли він прийшов з поля голодний, а Яков готував той, той чечевичний тот суп.
І Яков, Ісав там був сказав такі слова, що Яков дав йому поїсти. А Яков каже, я тобі дам, но ти дай мені своє первородство. Ісав каже, для чого, бери первородство. Для чого воно мені тепер, якщо я тепер із голоду помираю? Тобто він думав собі, для чого мені то первородство десь колись там, якщо я нуждаюся тепер в тому, щоб поїсти. Інколи, знаєте, так і віруючі люди буває, що навіть які покаються, які приймуть водне хрещення, які йдуть по життєвій дорозі, але зустрічають трудності, переживання в своєму житті і думають собі, для чого це мені? Для чого ця вічність мені колись десь, колись там, якщо я тепер тут страдаю? І часто буває так, що віруючі люди, які навіть покаялись, які прийняли водне хрещення, проходячи через ці ситуації, думаючи так, вони оставляють Бога. І вони програють. Ісав програв. Міг він вже після того робити що, що угодно, але він не міг справити того, що він вже був наробив. Тому Господь сьогодні най кожного з нас із вами поблагословить, дасть мудрості, мудрості в ізученні Слова Божого. Для того, щоб ми з вами могли укріплятися в тих обітницях, як брат вже зачитував, у тому, що це слово апостол Павло до Тимофія каже, іслідуй Писання, тому що ти через нього думаєш мати життя вічне. Всі ми з вами думаємо мати життя вічне. Тому Господь нас, най нас поблагословить і дасть нам мудрості в тому, як благочестиво і правильно проводити своє життя. Йому нехай несеться вічна слава навіки. Амінь. Будемо молитися.